Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич вот, і сьогодні подивимося на, от подивіться, який чудовий 3D-стиль на UDES 15 варіант 16. Ну, його в переважній більшості називають удес 15/16. Так, це танк 10 рівня, всі знаєте чудово, що це за танк. І сьогодні я підготував до вашої уваги просто топовий настрільний бій. За рекордну кількість часу відведеного, просто стільки він напулькає. Ну, це на голову не натягне. І сьогодні наш автореплею з Ніко Turbo Trash. Ще раз повторюся, робить рекорд, і він грає у взводі з Есотом. Кидає в кнопку. Так, кидає в кнопку, але все одно дуже рідко таке буває, отакі настріли. І без жодної артилерії в командах та без жодного легкого танка. І відразу їдемо на стандартну позицію, де їздять. О, сюди всі їздять, абсолютно, навіть ПТСАУ сюди їздять, так що, ну, можливо, навіть легкі танки їздять сюди. На ліву частину, якщо дивитися по мінімапі, і зараз будемо реалізовувати на максимум свій ДПМ та свої КВН. У нас гідропневматична підвіска, ви знаєте, танк піднімається, опускається, цим самим у нас опускається чи піднімається гармата доверху. Чудова, чудова підвіска, всі чомусь на неї нарікають, бо тому що вона трішечки бракована саме в цього танка. В СТБ-1, наприклад, у нього також гідропневматична підвіска, але у нього там трішечки щось буде пояскравіше оця підвіска. Ну, принаймні так люди кажуть. Що ти думаєш, пиши обов'язково в коментарях. І зараз поки розминається наш турботреш по танках. От подивіться, от я не знаю, от вони зараз просто тупо стоять, от так ніби боти. Ніби боти так от просто поставали, я не розумію, чому вони не під'їжджають до гірки. Зараз, от просто вони зараз відігравали від башти. Ну, але облишимо це. Я зроблю таке невеличке оголошення на що того, щоб, звісно, протиснути вподобайку цьому відео. Якщо, звісно, не підписався на канал, то підпишись та, звісно, напиши будь-який коментар для просування контенту. Я подивився статистику переглядів, мається на увазі на Ютубі, і подивився дуже страшну картину. Навіть не цілих 30%, хто дивиться мої відосики, тільки підписані, решта не підписаних. От я подивився, якщо б зараз усі підписалися на канал, так, оці люди, що постійно дивляться відосики, я не кажу, що хтось там залетів раз чи два, а якщо б, наприклад, усі, хто постійно дивиться відосики, зараз підписалися, нас було б понад 12 тисяч. Понад 12 тисяч – це просто шалений результат. Так, звісно, я за це всім дякую також. Ну, тому я і прошу, щоб ви підписалися, звісно, на канал. І що, йдемо по бою. Зараз по хітпоінтам на команду ми виграємо сильно. Просто на 6К, просто вже ведемо на хітпойнтам, по хітпойнтам на команду, і вже 5149 вже напулькав турботреш.
І якщо подивитися на мінімапу, от зараз усі ворожі сили саме на цьому напрямку сконцентровані. Тож, якщо подивитися на водичку, куди їздять важкі танки, там тільки С-75 ворожий та об'єкт 704 на прикритті. От зараз, я так розумію, наші союзники будуть просто продавлювати той напрямок, поки зараз ми тут розминаємося по перезарядці. У нас перезарядка в районі 7,5 секунд. Ну, таке стандартне спорядження зараз возить турботреш. От ви бачите вентилятор, досилач та стабілізатор. Звичайні такі, так, ну, 7,5 секунд плюс-мінус при альфі 440. Тут кумулятиви не сильно так аж і пробивають, тільки 310 мм. Але це все нивелірується оцею гідропневматичною підвіскою. Ви бачите, як зараз просто розминається по команді противника, от туди-сюди, опускається гармата абсолютно майже на всіх рельєфах, майже всюди опускається, всюди гнеться. Оце просто топовий результат, звісно. От є невеличкі такі проблеми, чому люди нарікають. Так, цей так у мене танк у мене також є в ангарі, але мається на увазі, що, наприклад, якщо треба виїхати, швиденько дати постріл, опустити гармату, то цей танк думає десь до 2 секунд, а тоді аж опускається. Так, оце якраз, я так думаю, саме це дратує більшість гравців, які відіграють на цьому танку та нарікають на нього. Ну і що, подивіться, вже 8838 вже напулькав. Есотий, ворожий, до речі, в нього гармата оця на 530 альфи, чи 4, 530, мені здається. Це у нього саме гармата оця стоїть від С-75, звісно. І зараз, так, снаряди кудись подівся по Есотому, я навіть не зрозумів куди, ну але в НЛДшку. Так, залітаю в НЛДшку. Працюємо вже понад 9К напулькав, 1320 асистика вже зробив. І ще навіть 5 хвилин бою не пройшло. Як уже майже дав 10к. Ви розумієте, замах цього бою. Так, <clears throat> з лівої сторони уже Тигр другий працює по нам. Тут Есотий, така досить неприємна ситуація. Зараз, звісно, треба звідси якомога швидше втікати. Так, 9648 напулькав. Їде, тікає вниз. Так, втікає. Це він, на мою думку, все правильно робить. І так, даємо ще одне пробиття вже офіційно зареєстрованих 10к, 42 одиниці. І залишається 5 противників, 10-5 рахунок, вже команда противника повністю зажата, ну, для них вже все скінчено. Зараз саме головне дати якомога більше, звісно, завданої шкоди по команді противника. І вже 10,5 вже дав, ну, це вже топовий результат. Так, по кому? Так, все ж таки, якимось чином зараз влучаю Центуріона 5-1, і вже майже 11к. Так, Тигр другий тут залишається, і Центуріон 5-1 нас просто добирає. Залишається 3 противника. Тут уже, звісно, все скінчено.
18 758 одиниць заробляє Турбо Треш по ВН8 майстра, звісно, також по епічних медалях тільки основний калібр, але він напулькав 11 261 одиницю завданої шкоди по команді противника, 5 танків він знищив, 1532 чистого досвіду він здобув. І він грає без преміум аккаунта. Так і пішов аж майже на 80 тисяч срібла в мінус. Це сильно. Бій тривав 6 хвилин 13 секунд, але за 5 хвилин 41 секунду це вдалося настріляти нашому турботрешу. Так, він загинув на 5 хвилині 41 секунді, і до 6 хвилин 13 секунд цілий бій тривав. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.